Доброго дня.
Що трапилось?
Значить, зайшла, стала неадекватно вести, кинула на стіл, начала тикать.
Хто? Хто?
Оця
Ну, це
А, це жінка?
жінка.
жінка, да.
Я говорю, що ви мені тикаєте? Відповідь, ти вообще ніхто, реєструй. Що це за... Я не буду реєструвати.
Директор попросив
Добрий день.
Директор попросив вести себе адекватно.
вийти.
Добре, я почув.
Доброго дня.
Вона знімає, не
Добре.
Ну, хай пояснює.
Що вас треба? Так пояснила.
Ні, ще не допояснювала.
Ну, прийшли, ви кинули документи, сказали, реєструй.
Да.
тикать зачем? Не по-людськи себе вести.
Ну, пояснила людина.
Да.
Я попросила, не тикайте мені.
Я вийшла з кабінету, мене почали знімати. Я зараз без дозволу. Зовсім людина, не привітавшись.
Ну, це було агресивніше, ніж зараз.
Зачекайте, будь ласка, зачекайте.
От скажіть, будь ласка, зачем вона мене знімає?
Що у вас, що розкажіть,
Що, скажіть, будь ласка, що?
Що сталося? Що ви знімаєте?
що таке?
Ви поясніть нам ситуацію.
Все пояснила?
Да, я пояснив.
Ну я вийшла, ви мене почали знімати, ні слова не сказавши, ні добрий день, нічого.
Не здрасте.
Почали, ну я ж тут не зірка телебачення, правда?
Поясніть людині, що є закон.
Робота.
Ну, поясніть, вона ж не знає. Я до закону.
Я вислухав заявника.
Ви вислухали?
Вислухав.
Тепер, будь ласка, представляйтеся.
Тепер слухаю вас.
Ні, представляйтеся, посвідчення. Я...
Бог ти мій.
Що Бог? Ви тут Бога побачили?
Це таке.
Патрульна поліція, капітан поліції.
Добре.
Читаю, то знайомтесь, будь ласка, з моїм службовим посвідченням.
Черевичний Богдан Васильович.
Ні, неправильно, не черевичний.
А як?
Ну, читайте. Правильно як.
А я не знаю, тут наголосу немає.
Ну, правильно як, не черевичний, а черевичній Богдан Васильович.
Номер посвідчення, будь ласка, приберіть палець.
Будь ласка.
ДП номер 017497.
Від якого числа подивіться? Може, не дійсне посвідчення?
0.
Ви ж ознайомились повністю.
0. Да, я зараз запишу.
Скажете, що не дійсне.
Да, покладіть, я запишу.
Ознайомитесь. Кого? Ви ознайомились з моїм посвідченням?
Ні, не ознайомилась.
Я говорю, ви ознайомились з моїм посвідченням?
Ні, не ознайомилась.
Будь ласка, тепер, шановна, документи ваші, будь ласка.
Да, я ще другого і представлю зараз. Будь ласка, ви.
Будь ласка.
Борисюк Олег Миколайович. ДПП номер 01 30 25.
Перший раз?
А ви патрульна поліція?
Патрульна поліція, так.
Патруль? Добре.
Ні, ні, я знаю. Тепер, будь ласка, ваше документи.
Так, звичайно. Будь ласка.
Так. Та навіть, що, ви хочете знімати, то знімайте нормально.
Ні, ну я вас... Так, знімаю. З відеофіксую, я не знімаю.
Знімайте нормально.
Я відеофіксую.
То ви знімаєте чи фіксуєте? Фіксуєте це фото. Це фіксація. А відеозйомка — це відеозйомка.
Я до ваших керівників під'їду і будете розповідати.
Це відеозйомка. Я буду робити те, що потрібно робити.
Да. Робіть. Робіть.
І зроблю. Те, що потрібно.
Ні, ви не фотографуйте.
До повного ознайомлення, будь ласка.
Фото покажіть.
До повного ознайомлення, будь ласка, ваш документ, шановний.
Номер жетона я ще хочу.
Бог ти мій. Да ви считали, там же ж посвідчення написано.
Номер жетона 00.
2036 726.
Я сама 2036 726. Без мого відома фотографував на свій планшет.
Документ, будь ласка. Документ ваш, будь ласка.
Я говорю, вибачте,
Шановний.
Будь ласка.
що мені тикати?
Камера включена.
Надія Іванівна, можна я засяду?
Бодікамера
Я зареєструю
включена.
Включена чи не виключена?
Да?
справу, потім
То включена чи не включена?
Ну, я не знаю, я запитую.
Включена? Звісно.
Добре.
Все фіксується на нагрудну бодікамеру.
обвиняю что главное.
Да.
Подивилися?
Ні.
Добре.
Poznakhor Інна Васильівна. 83. Poznakhor Інна Васильівна.
Забирайте свою заяву.
Заява зареєстрована.
Зареєстровано. Ви думаєте, вона одна?
Бачите, як швиряє?
Як мені поклали на стіл, так я вам і віддаю.
Угу. На себе дивіться, як гарно.
А то у вас, бачу, Інна Васильівна, постійно конфлікт.
Так, так, звичайно.
Постійно. 81 дроб. А чому? Чому у вас конфлікт, поясніть, будь ласка? Постійно з...
А ви маєте право у мене такі питання запитувати?
То я запитую, чому у вас постійно?
Ви приїхали по виклику, ви маєте право взагалі запитувати питання.
Ви мене чуєте чи ні?
Ви повинні по суті мене питати, а не...
Ви мене розумієте, яке я питання задав?
Я розумію, гарно.
Ви розумієте?
Я розумію.
Я бачу, не розумієте.
А ви розумієте, що я сюди прийшла? Розумієте? А може покажемо документи, по яким я прийшла? Розумієте, да? Зрозумієте, що кримінальне провадження відкрите? Розумієте, ні?
Проти кого?
Ні, не розумієте? Медичний заклад документи не віддає. Ні, не розумієте? Ні, не розумієте?
Кому? Кому не віддає?
Кому?
Та кому не віддає?
Та кому не віддає? Кримінальне провадження спершу потрібно дізнатися, де відкрите.
Яке? Яке кримінальне провадження? Так знімайте мене, тут що ви не знімаєте?
Що?
Та знімайте ж мене.
Я знімаю.
Знімайте. Ну, щоб так гарно було.
Знімаю. Відеофіксую, знімаю.
Відео фіксуєте.
Да, відеофіксую, звичайно.
Скажіть, будь ласка, ви як що там, зробили все?
Все зареєстрували.
Все зареєстровано, дві заяви, все.
Вам документи, які вам потрібно, повернули?
Так, повернула. Ще питання є до мене?
Повернули все, все добре у вас, да?
До мене є питання?
Все добре у вас?
Немає, немає.
У мене не все добре.
Ну, я задав на даний момент ми вирішили питання.
Питання вирішили тут? Вирішили? А тепер роз'ясніть, до якої статті я повинна відеофіксувати.
Вирішили. А
Ви посадова особа?
ще раз.
Ви посадова особа?
Ще раз.
Ви посадова особа?
Що, не ще раз, що мені треба робити?
І ще раз я питаю, ви посадова особа?
Да.
А тут посадові особи працюють, да?
Да. Да.
Так роз'ясніть їм статтю 34, да.
У них є директор, яким вони підпорядковуються.
Вони, ну, так вони ж не знають.
Вам зрозуміло?
Да. Ні, мені не зрозуміло, да, тому що вони у мене викрадали телефон тільки що, саме директор Лимар.
Інна Васильівна. Я вам питання задав?
Саме директор. І у мене це зафіксовано. Якщо ви не знаєте, у мене є YouTube канал, можете переглянути.
Добре.
Да, і перегляньте, що вони тут роблять.
Добре, добре, добре.
Да. Так зі мною спілкуватися не потрібно.
Добре.
Я ваших всіх керівників знаю.
Добре. Добре.
Ваші хлопці вже мені заламували тут руки, да.
Добре. Добре.
І вже на червоному килимі відповідають за це.
Добре. Добре. На червоному?
Да, на червоному.
Так на червоному це нагородження.
Вже давно нема червоних килимів.
Да. Угу.
На все доброго. Гарного вам дня.
Питання є ще до мене?
На все добре, гарного вам
Питання ще до мене є?
Будь ласка, щоб вона вийшла, вона заважає нам працювати.
дня.
Да, там все. Вона отримала свої документи, свою заяву, все. До побачення.